Що ж, вітаю, друзі! 10 березня виповнилося півроку з моменту запуску трамваю «Північ-Південь». Це, безумовно, стало один із наймасштабніших проєктів у громадському транспорті Одеси за останні 5 чи навіть 10 років. Готуватися до нього почали ще з 2010 року, а втілювати у життя реалізацію проєкту трамваю «Північ-Південь» почали з 2016-го. Планувати закінчити ці роботи було до дати 2022 року, до квітня місяця, але через військові дії, повномасштабне вторгнення Росії довелося змістити трохи дати відкриття трамваю. І 28 липня було вже започатковано, було відкрито частину маршруту від житлового масиву Котовського до Старосінної площі, а 10 вересня 2022 було запущено уже остаточно повноцінно маршрут від північної частини міста до цього місця, до 11-ї станції Люстдорфської дороги. Як функціонує зараз трамвай «Північ-Південь», що в нього нового і чого досяг цей трамвайний маршрут за півроку використання, детальніше у цьому відео.
Трамвай «Північ-Південь» охоплює декілька житлових масивів. Бере початок маршрут від зупинки торговий центр Суворівський. Далі перетинає житловий масив Котовського уздовж проспекту Добровольського і виходить на Миколаївську дорогу аж до Пересипського мосту. Далі трамвай підіймається узвозом Маринеску у центр міста, проїжджає вулицею Преображенською, Софіївською, доїжджає до транспортного вузла на Старосінній площі. Далі вулиця Водопровідною виходить на Люстдорфську дорогу і охоплює по східній частині житлові масиви Київського району Таїрова. Так завершив свій маршрут сьомий трамвай на 11-й станції Люстдорфської дороги. Трамвай «Північ-Південь» справедливо можна назвати найдовшою лінією трамваю в Україні. Його довжина складає 29,5 кілометрів. Для порівняння, Криворізький метротрам довжиною 18,5 кілометрів, а протяжність Святошинсько-Броварської червоної гілки київського метро 22 кілометри. Даний маршрут обслуговує 40 вагонів, переважно це Татри Т3, у тому числі є також трисекційні трамваї Одіссей Макс, це модель, що зібрана міською майстернею на базі моделі Татри Т3. За інформацією перевізника, інтервал руху складає 7 хвилин.
У чому полягає революційність цього проекту? По-перше, слід зазначити, що трамвайна система Одеси була раніше розподілена на дві частини. Північна ізольована частина, що охоплювала Суворівський, а зараз Пересипський район Одеси, та основну частину трамваю, що знаходилась у центрі та північні, південніші райони міста. Ось, і вони були між собою поєднані технічною колією, одноколійкою, що знаходилася під Пересипським мостом, що знаходиться якраз таки позаду мене. Раніше тут була така одна колія, до якої виконувалася в службових цілях, і по ній пересувалися трамваї для того, щоб вийти на маршрути. І упродовж 2015-2016 років, коли відновлювалися, ремонтувалися колії у центрі, також не забули про цю ділянку. Це, мабуть, найважливіше, що дозволяє запустити магістральні маршрути по місту. Ось, і була побудована друга колія, і відновлені трамвайні колії стали на бетонній основі, і також були замінені трамвайні полотна. Ось, запит на такий маршрут існував завжди. Ще в радянські часи люди тут пересідали з Пересипського мосту і йшли сюди до Херсонського скверу для того, щоб пересісти на трамваї до центру міста. Ось, в нульові роки тут з'явилися маршрутки, автобуси, які якраз таки задовольняли запит населення, але ж ми знаємо, яка якість транспорту маршрутки та автобуси. І, відповідно, люди дуже давно просили якийсь магістральний маршрут, що перетинав би усі райони Одеси. І ось якраз таки після реконструкції, після встановлення усіх умов для того, щоб можна було запустити цей проект трамвай Північ-Південь, для цього підготовлювалося багато років. Вже в 22-му році спочатку запустили сьомий маршрут трамваю, його подовжили до Старосінної площі, а потім вже до південної частини міста, до 11-ї станції Люстдорфської дороги. Реалізація трамвайного маршруту Північ-Південь вирішує одразу декілька проблем. По-перше, створено дійсно магістральний трамвай, який давно чекали, який був потрібен місту і яким щоденно будуть користуватися десятки тисяч пасажирів. По-друге, це змінює транспортні потоки у місті. Раніше до цього пасажири для того, щоб дістатися до міста, пересувалися на електричці до центрального вокзалу або ж на автобусах чи маршрутках. І люди зараз присідають на трамвай, відповідно, кошти за проїзд від пасажирів будуть сплачуватися не в Укрзалізницю, не приватним перевізникам, а напряму у місто, комунальні підприємства. І це дасть можливість для того, щоб реалізувати якісь додаткові можливості або проекти у міського електротрансу. А по-третє, якщо трамвай Північ-Південь буде дійсно реалізований добре, якщо для цього будуть створені необхідні умови, це нормальні трамваї багатосекційні, забезпечено швидкісний режим, нормальний стан трамвайних колій, полотна, що дозволяє підвищити середню швидкість пересування трамваю, то це буде гарний прецедент взагалі для українських трамвайних систем.
І найголовніше, що це буде чудовим прикладом Light Rail Transport, тобто альтернатива метро, тобто наземне метро, що за допомогою багатосекційних трамваїв швидко можна пересуватися містом. І для того, щоб побудувати таку лінію, відповідно, треба витрачати менше коштів, аніж для того, щоб побудувати там декілька станцій, чергу станцій метро. Це порівняно дешевший спосіб для того, щоб розвантажити місто і оптимізувати транспортну систему Одеси, Києва, Харкова та інших великих міст, де є трамвайна система. Також я прогулююся зараз відреставрованою частиною узвозу Марінеску. Це досить таки гарно тут була пророблена робота. Були замінені трамвайні колії, також тут адаптовані під спуск та підйом трамваїв таким чином для того, щоб було не проблематично, особливо взимку, спускатися такому великогабаритному транспорту, як трамвай. Ну і нема таких, знаєте, великих стиків між трамвайними рейками. Це особливо небезпечно для того, щоб запобігти зсуву транспорту. Ну і взагалі на прямій колії це маловірогідно, але навіть в Харкові я зустрічав такі ділянки трамваю, що були з дуже поганими рейками, і через це трамвай так хитає, хитає в різні сторони. Тож в Одесі в центрі досить якісно був пророблений ремонт. Я дійсно, коли їздив трамваєм, був приємно вражений тихохідністю роботи трамваїв і те, що вони не хитаються, те, що вони, ну, нормально пересуваються, іноді можуть навіть розганятися там вулицею Преображенською чи Софіївською. Це дійсно круто, що була пророблена досить гарна робота в історичній частині міста щодо реконструкції трамваю. За мною знаходиться Тираспольська площа. Це один із об'єктів реконструкції, що був причетний до глобального оновлення трамвайної мережі міста Одеси. Упродовж 2016 та 2017 років тут проводилися реконструкційні роботи, було замінено повністю рейкове полотно, також оновлена бруківка, що знаходиться на проїзній частині цієї площі. І потім вже через декілька років, ближче до 18-20 року, тут вже було відновлено сполучення. Тут важливо тим, що Тираспольська площа є важливим таким зв'язуючим вузлом для трамвайної мережі, оскільки тут перетинаються декілька гілок, як ось тут бачите, і все це знаходиться по колу. Тобто це дуже складний проект, який потребував реновації. Стрілки треба було оновити для того, щоб трамваї не зупинялися, не доводилось там вручну щось змінювати. І зараз з цим краще.
В центральній частині міста трамвай перетинає вулицю Преображенську, і ця ділянка трамвайної колії суміжна з проїзною частиною, і тут трамвай вже просто так не розгониться. Незважаючи на те, що тут відремонтовані колії, трамвай стоїть поруч з автівками. Тут дуже навантаження велике з автомобілями, і, відповідно, є проблема, те, що трамваї стоять разом з автівками і не можуть продовжити вільно рух. Це от якраз таки є проблема і перевага відокремленої колії. Старосінна площа – це половина шляху трамваю «Північ-Південь». Тут трамвай зупиняється, як на пересадковому вузлі. Тут десь пару хвилин роблять зупинку для того, щоб встигли вийти пасажири, що добираються до залізничного вокзалу або сідають, прибувають на платформу, що стоїть поруч зі мною. Трамвай прибуває з південної сторони, а з північної сторони він прибуває трошечки далі на другій колії. Ось, далі він йде вже далі Старосінною площею на південь міста, на Люстдорфську дорогу і до району Таїрова. Але із цим навантаженням іноді не справляється площа. От під час перезмінки водіїв відбувся трамвайний затор. Водій останнього <laughs> вагону вже нервує, хоче, щоб він вже висадив пасажирів. Ось така буває іноді ситуація на Старосінній.
Зараз ми можемо спостерігати, як пасажири з інвалідністю користуються громадським транспортом. Так ось жінка спитала водія для того, щоб він зміг випустити пандус, він виймається вручну з трамваю, і це, звичайно, займає деякий час для того, щоб, по-перше, жінка змогла зайти у трамвай, а потім для того, щоб вийти, теж потрібно зробити на це запит. Тож, сідаємо на наступний сьомий трамвай і рушаємо на південь Одеси.
Рухаючись відокремленою колією, я просто в шоці, як розганяється Татра. В Харкові я про це можу тільки мріяти.
Під час руху Люстдорфською дорогою трамвай, звичайно, розганявся шалено, дуже незвично для мене. Я ось тут засік на спідометрі, що Татра розганялася до 45-50 кілометрів, а іноді швидкість трамваю на деяких ділянках досягала 55 кілометрів. Це такий дуже гарний показник.
На рухомий склад на сьомому маршруті переважно виходять моделі трамваю Татра Т3 СУ, а також модифікації Татра Т3 Одіссей та Одіссей Макс трисекційний. Звичайно, Татра Т3 СУ вже не справляється з навантаженням. Я бачив неоднократно те, що у центрі міста це особливо помітно, коли вони просто переповнені і дуже складно зайти. Це вже такі застарілі трамваї, які вже не підходять для цього маршруту. Але через те, що це основна модель, і тільки Татри знаходяться на балансі Одеси, Вимушені вивозити її. Є також рішення додавати ще один вагон і пересуватися системами багатьох одиниць, але це також більш складний варіант для водіїв в маневруванні на деяких ділянках дороги. Але є гарні новини. 12 грудня 2022 року вже Одеса домовилася із виробником українським Татра Юг на поставку нових трисекційних трамваїв Татра К1 Т306, які вже чудово себе зарекомендували в Києві і, сподіваємося, вже в найближчій перспективі будуть на одеських вулицях.
Слід звернути увагу, що більшість ділянки сьомого маршруту пролягає відокремленою трамвайною лінією, і у цього проекту насправді є великий потенціал. Відсутність стримуючих факторів дозволяє налаштувати цю мережу таким чином, щоб вона виконувала функцію наземного метро. Для цього необхідно декілька речей: забезпечити відповідним рухомим складом зі зручним інтервалом, підготувати колії для швидкісного руху, а також зупиночні комплекси. Чи відповідає зараз цим вимогам даний маршрут? Складно сказати, трамвай «Північ-Південь» залишив у мене подвійні відчуття. Варто виділити, що до відкриття реально підготувались, вивели кращі трамваї, інтервал стабільно 5-6 хвилин, оновили проблемні ділянки трамваю у центрі міста, підготували зупинки, з моменту відкриття все ж таки привели у порядок розворотні кола, хоча в деяких місцях також було варто звернути увагу на стан колій, як от вулицю Чорноморського козацтва, наприклад. Рейки хитають трамвай і там особливо не розгонишся. Благоустрій території в деяких місцях теж залишає бажати кращого. Поруч з сучасними зупинками лежать купи сміття. Складається відчуття, що проїжджаєш повз якісь зарослі пустирі. Але це скоріше загальноодеська проблема. Другий момент – це зупинки. Їх тут багато, дуже багато. В трамваях навіть схематично зображено кількість зупинок так, що вона поміщається як мінімум на 5 листах. Трамвай хоч позиціонує як магістральний, але він розташований на лініях звичайного трамваю. І перетворити сьомий номер на швидкісний, скажімо, як борщагівський київський трамвай, дуже складно. Якщо робити лінію швидкісну і прибирати зайві станції, треба прибирати разом з ними і супутні номери, що пересуваються разом із сімкою. А це майже всі маршрути трамваю. Коротше, глупа ідея. Залишати по схемі все як є і робити менше зупинок для сімки теж не вийде. Трамвай просто буде плестись за іншими номерами, що йдуть іншим маршрутом. На зупинки витрачається середньо близько 35% від часу маршруту, тож його слід оптимізувати належним чином на такому великому маршруту, як сьомий. По-третє, не слід забувати про водіїв. Ми рідко коли задумуємося, як взагалі водії справляються зі своєю роботою.
Я скажу так, що сьомий номер – це дуже складний для водія маршрут. Упродовж 2 годин ти повинен керувати габаритним трамваєм, пересуватись величезною кількістю зупинок, в деяких місцях виходити і перемикати стрілки, приймати готівку в пасажирів на білетик і ще встигати рухатись за графіком. Якщо виникне затримка, надолужити буде непросто, а також банально дочекатись сходити в туалет. Та ще задача. Також не зрозумілий мені орієнтир кінцевої зупинки на північ, що зображений на табло – торговий центр Таврія В. Можливо, одесити знають, яка саме це Таврія В, але я, як не місцевий, не зрозумію, куди саме прямує трамвай. Цих магазинів в Одесі до хрена, тільки на шляху північ-південь розташовано одразу 7 Таврій В. Здогадайся ще яка. Як на мене, краще використати реальну назву кінцевої – торговий центр Суворівський чи, наприклад, вулиця Паустовського. Також слід звернути увагу на пріоритетний рух трамваю на ділянках перетину проїзної частини. Наочний приклад – площа Толбухіна та коло на проспекті Академіка Глушка. На останньому місці трамвай перетинає автодорогу 3 рази, і трамваю доводиться іноді пропускати нечемних водіїв знову і знову. Загалом трамвай «Північ-Південь» – це проект, що реально був потрібен Одесі. Його користь оцінили містяни. За півроку продажі квитків через Приват24 виросли у 2 рази. Необхідно вирішити певні деталі. Це відповідний рухомий склад, чекаємо на новенький К1Т306, стан колій, пріоритет трамваю над автомобілем в центрі, умови праці водіїв. Усе це необхідно вирішити для того, щоб маршрут був ще ефективнішим. Я вірю, що Одеса може стати ще одним гарним прикладом в Україні стосовно якості трамвайної мережі, але для цього треба ще працювати. Дякую за перегляд відео. Пишіть ваші враження стосовно трамваю «Північ-Південь» у коментарях. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та поставте лайк цьому ролику. Так ви підтримуєте мою роботу на Ютубі. З вами був Макс і до нових зустрічей.